Усіх вітаю на своєму каналі, де ми будемо вирощувати усе, що попадеться під руку. І сьогодні в планах спробувати перший раз виростити щось схоже на бонсай з авокадо. Бачила такі відео на іноземному тіктоці, тому сьогодні спробуємо. Спочатку, як завжди, дістаю кісточку і нам треба її проростити. У мене є ось такий невеличкий пристрій для того, щоб це зробити, але якщо у вас його немає, використовуємо просто зубочистки. Також з кісточки варто зняти верхній шар коричневий, і для прискорення росту можна обрізати низ кісточки. Далі наливаємо склянку води і ставимо авокадо на зубочистках. Насправді є дуже багато способів, як його виростити, я вважаю, що це найлегший. Звичайно, ви можете просто одразу посадити її у землю. Коли моя кісточка вже проросла і з'явився невеличкий паросток, я її буду пересаджувати у землю. Так як це буде бонсай, то я вибрала невеличку миску без дренажних отворів, використовую легкий ґрунт. Детально про те, які я замішую ґрунти, є інформація у моєму курсі «Секрети рослин», посилання є у шапці профілю. Далі я використовую дріт, щоб вигнути цей паросток, при цьому також обрізаю верхівку. Це відео знято вже через деякий час після обрізки. Тут минуло ще декілька місяців. Все, що я роблю, це раз на деякий час придаю форму гілочкам та обрізаю верхівку, в принципі, як мені взагалі заманеться. І, звичайно, його поливаю. Ще через декілька місяців для краси я вирішила додати зверху мох, і зараз мій бонсай виглядає вже непогано. Знову прийшов час щось з ним зробити, обрізати, вигнути. Ми тут можемо робити все, що нам захочеться.
Це піздець просто, як же вона хуярить.
Так виглядає мій бонсай з авокадо зараз. Минуло приблизно дев'ять місяців з того моменту, як я поставила пророщуватись кісточку. А якщо вам подобається відео про рослини, то слідкуйте за мною у інших соцмережах і напишіть у коментарі, які б ви ще хотіли побачити відео на цьому каналі.